Привіт, це Володимирівна. Друзі, сьогодні шосте грудня. Я вітаю всіх із святом, із Днем Збройних сил України і Днем Святого Миколая. І бажаю нашим хлопцям здоров'я і Божого захисту, а нам миру, злагоди і маленького дива. А я продовжую. Такі домашні яйця по дев'яносто гривень. Домашня олійка, друзі, по сорок гривень. Ось такий прикрашений півник, друзі, двісті гривень за кілограмчик. Дивіться, який красавчик. Якщо, якщо комусь на холодчик, не баріться, завітайте. Ось така чудова петрушечка по десять гривень за ось такий гарненький пучочок. Домашнє свіженьке яєчко по дев'яносто гривень. І смачненька домашня сливочка по сто п'ятдесят гривень за баночку. Друзі, ви тільки подивіться, яке тут чудове домашнє м'ясце по сто шістдесят гривень. Я, чесно говоря, думала, що це індик. Це півень сто шістдесят гривень. Який красавчик. І курочки. Все по сто шістдесят гривень за кілограм. Так що, друзі, не баріться, завітайте, будь ласка, на привокзальний риночок.